Як правильно розрахувати дозу жарознижуючих препаратів для дітей? Розберемо на прикладі ібупрофену, тобто нурофену, і парацетамолу, панадолу.
Давай.
Ібупрофен, нурофен випускають в флаконах дозуванням 100 мг в 5 мл, то показує, скільки міліграм речовини є в 5 мл розчину. Або то звичайний нурофен, або 200 на 5 мл. Тобто 200 мг ібупрофену в 5 мл розчину. І дозується такий розчин 10 мг на кілограм маси тіла дитини. Таким чином, коли ми знаємо масу дитини, припустимо, дитина важить 12 кг, то нам потрібно помножити на 10 на дозу, і дитині потрібно на прийом 120 мг ібупрофену. І тоді просто складаємо пропорцію. Якщо ми маємо звичайний нурофен, оранжева упаковка 100 мг в 5 мл, а нам потрібно 120 мг, і ми не знаємо, скільки треба мілілітрів. І тоді за правилою пропорцій склали ми пропорцію, перемножуємо навхрест. 120 множимо на 5 і ділимо на 100. Дорівнює 6 мл. Так само рахуємо форте, ібупрофен, нурофен форте, зелена упаковка. 200 мг в 5 мл, а нам потрібно 120 мг. Ми не знаємо, скільки мілілітрів. 120 множимо на 5, ділимо на 200. Дорівнює 3 мл. Так розглянемо дозування на прикладі парацетамолу або панадолу. Його випускають в флаконах з дозуванням 120 мг в 5 мл або 240 мг в 5 мл. І дозу можна так само розрахувати пропорції, тільки маємо зважати на те, що доза його 15 мг на кілограм ваги. Беремо на прикладі 120 в 5. 120 мг в 5 мл, а дитину, припустимо, візьмемо з масою 10 кг. Нам потрібно 150 мг речовини, а мілілітрів ми не знаємо скільки.
150 множимо на 5, ділимо на 120. І 6,25 мл. Можна брати 6,2 або 6,3 мл. Ви спитаєте, звідки взялось 150? Маса дитини помножена на дозу. 150 мг дитина потребує з масою 10 кг. Так само рахуємо пропорцію відносно більшої дози. 245, а нам потрібно 150, бо дитина має 10 кг, і на 1 кг припадає 15 мг розчину речовини. 150 на 5 і ділимо на 240. Це приблизно буде 3,1 мл розчину з дозуванням 240 на 5. Так що будьте здорові і користуйтесь препаратами правильно.